Безперечно, літні канікули – найочікуваніша пора для школярів. Час поїздок, нових знайомств та зустрічей. Для тих, хто не має нагоди виїхати за межі міста, впродовж червня у місті працюють пришкільні табори. 14 з них наразі вже відкрито у Центральному міському районі Кривого Рогу.
Всі табори підготовлені для організації якісного відпочинку. Вихователі підготували дуже цікаві змістовні заходи. Це і відвідування театру, відвідування краєзнавчого музею, туристичні походи. Тому всім учням, які будуть відвідувати табори, я бажаю гарно відпочити і цікавих канікул.
У загальноосвітній школі номер 85 розраховують, що відпочинок для дітей стане активним, пізнавальним і пам'ятним, адже впродовж табірної зміни на дітлахів очікує насичена культурно-розважальна програма, яку підготував педагогічний колектив навчального закладу.
Сотрудники школы, воспитатели лагеря составили заранее программу, по которой будут работать в течение оздоровительной смены. Это и конкурсы, и викторины, и экскурсии, и интересные походы, это встречи с интересными людьми, это спортивные соревнования. Для детей приготовлен кинозал, в котором дети ежедневно могут смотреть, быть участниками видеосалона. Это и компьютерный класс, это и спортивный зал, и тренажерный зал, и библиотека.
Двері дитячого оздоровчого табору «Барвінок» при Криворізькій загальноосвітній школі номер 85 відкрились для 280 дітей. Діти розподілені по 7 загонах, відповідно до вікових категорій. Робота пришкільного табору організована так, щоб кожна дитина знайшла собі справу по душі, відчувала себе затишно, духовно збагатилася і фізично загартувалась. Щодня проводяться рухливі ігри, конкурси та змагання. Для них працюють гуртки, спортивні секції та бібліотека.
Я в таборі вже другий рік. Ми грали з дітками у різні ігри. У нас були конкурси різні. Ми їздили у театр. Ми їздили у боулінг і ми ходили в походи.
Мне сподобалось, что мы ходили на праздники, все смотрели, то, что мы играли.
Ми ходили у театр. У нас було дуже розваг, конкурсів. Нам давали різні призи.
Мені дуже сподобався цей табір. Тут можна гарно відпочити та гарно провести цей час.
Табір «Барвінок» працює у двох типах. Режим роботи початкової школи з денним перебуванням до 17 години, з трьохразовим харчуванням і обов'язковим денним сном. Другий тип – старші діти, які знаходяться у таборі до 14 години. Для дітей організоване харчування вартістю 13 гривень на день та безкоштовне харчування для дітей пільгової категорії.
Намагаємося забезпечувати дітей якісним харчуванням для того, щоб їх і оздоровити. Тому всі заклади забезпечені і молочними продуктами, і соками, і свіжими овочами. Тобто харчування буде якісне.
Нам давали манную кашу, картошку с рыбой, сок.
Харчування тут дуже добре, дуже смачно готують, нас гарно кормлять, потім ми відпочиваємо. І це дуже добре, що є такий лагерь.
Протягом місяця у таборі «Барвінок» на дітлахів очікує чимало цікавого. Це і різноманітні змагання, конкурси, походи по історичним містам міста, культ-походи, ігри та вікторини. Тож принаймні протягом цього місяця, обіцяють педагоги, нудьгувати дітям не доведеться.